Чергова атака міськгазу. Газівники залишили без блакитного палива хвору жінку, яка вже кілька місяців прикута до ліжка. Через серйозну хворобу печінки їй категорично не можна переохолоджуватися, бо наслідок може бути смертельним. Та газівників це не зупинило. Вони зненацька нагрянули до будинку і, попри вмовляння не відключати послугу, перекрили бідолашній вентиль. Як виживає хвора в екстремальних умовах та що у своє виправдання кажуть комунальники, дивіться далі у сюжеті.
Пані Ніна не піднімається з ліжка вже три місяці. Спочатку пересувалася на милицях, а потім остаточно занедужала. У жінки хвора печінка, та ще й з ногами не все гаразд. Перемерзати лікарі заборонили, та в будинку холодно. Жінка боїться, що їй може стати гірше.
Ни покупаться вода нету ни горячей, ни, ну ничего, ни посуду не помыть, как всегда. Этого такого у меня никогда не было.
Двох чоловіків, які прийшли відключати газ, пані Ніна побачила з вікна. Каже, ті навіть у двері не постукали, швиденько опломбували кран і зникли. Зять Геннадій зустрів газівників вже біля фіртки.
Я прибегал, как раз машина службы э, была здесь. Я их догоняю, они собирались уехать. Я говорю, у нас уплочено. Он говорит, принесите чек, мы вам его подключим.
Та Геннадій каже, звідки взятися боргам, коли сплачує за газ все до копійки. Чоловік показує платіжку, яку принесли працівники газової служби. Спочатку борг складав чотири тисячі, потім газівники ручкою виправили його на дві. Всі питання, сказали, до міськгазу.
По моим расчетам, не должно быть долго у нас. Он говорит, едьте тогда, в том случае, на Выборгскую, делайте перерасчет.
Після перерахунку в абонентському відділі міськгазу борг ще зменшився. Стало вже не дві тисячі, а сімсот гривень. Втім, чоловік переконаний, навіть цей борг газівники взяли незрозуміло звідки. Аби зробити перерахунок, Геннадій півдня простояв в черзі, ще й вислухав хамство працівників установи.
Я сказал, ну как-то можно же помочь? Они говорят, мы вам ничем не поможем, у нас страна такая. Вот такие фразы услышал. Говорю, не, а я говорю, но мы же-то в цивильной стране живем. Они говорят, что не нравится ваша страна, э, не нравится наша страна, езжайте в свою страну. Типа намекая на что, на то, что я не иноземец.
За роз'ясненнями ми з Геннадієм йдемо туди, де чоловіку грубо відмовили у допомозі, та працівники міськгазу нам не раді.
Вы кто?
Я вот пришел, у меня проблема.
Извините, Прекращаем съемку.
Пожалуйста,
Почему? На основании
Я
пожалуйста, без,
чего?
не звезда телеканала.
без э, э, руководства мы не
Закрываем. Пожалуйста, выходим.
У меня вопрос.
разговариваем.
Вот почему вы мне не хотите подключать газ?
Выходим. Выходим.
Почему?
Пожалуйста. Закрываю камеру.
Не отримавши відповіді у приймальному відділенні, ми йдемо в кабінет до начальника. Той спочатку від нас тікає, та під нашим натиском посадовець все ж повертається.
То, что сумма долга такая выросла, и после перерасчета у вас оказалось меньше, я так понимаю, вы просто очень давно изначально не подавали показания.
Счетчик.
Я там не жил вообще, это она лежачая больная.
Включение газа, да, происходит через два дня после подачи заявления. То есть после того, как оно будет подписано всеми службами, я в течение двух дней по закону обязан вас включить.
Та аби підписати обхідний лист треба не менше тижня, каже Геннадій. Тож мінімум ще стільки часу пані Ніна житиме у холодному будинку. Каже, дякувати Богу, в неї є велика родина. Сестра вже принесла обігрівач та мультиварку. Не дають змерзнути бабусі і двоє онуків. Тож зігріта родинним теплом жінка не засмучується, хоч батареї і стоять холодні. Інна Мороз, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.